Сьогодні чотирнадцяте травня, і наш президент Володимир Зеленський активно готується до зустрічі, яка повинна статися в Стамбулі п'ятнадцятого травня. Зеленський підтвердив свою готовність до зустрічі. І тепер ми зробимо розклад, як пройде ця зустріч, як сам Зеленський готовий, Путін, а також роль третіх сторін, як пройдуть ці перемовини, які будуть, які будуть перешкоди і тому подібне. І так, подивимось. Так, це Зеленський, Путін, також роль третіх сторін. Давайте скрита угроза, да, що може мішати, а також ключ до реальності, так, до того, що може реально привести до миру карта, і можливі, можливі результати, можливі результати цього, цієї розмови. Так, і як може сама ситуація розвиватися потім після перемовин. Після перемовин, так, це сюди, сюди, після, все, ось ці карти, так. І тепер дивимось. І так, здесь у нас помірність і четверка кубків. Це може говорити, що сам Зеленський, він діє помірково і стримано, дипломатично. Це свідчить про його прагнення збалансувати ситуацію, не піддаватися емоціям і шукати компроміс. Четверка кубків сама по собі вказує на втому, що на втому від затяжного цього конфлікту, і він як будто би не відчуває тої впевненості, да? Можливо, він сумнівається десь, і що ці нові спроби зможуть ли додати тої надії до прагнення цього миру, і щоб гарно пройшли б ці перемовини. Це як ще один шанс на кращий шанс на перемовини. Зеленський йде на перемовини не з ентузіазмом, а з, через бажання відновити їм на стабільність у мирі, залишаючись обережним. Так, тепер дивимося, в яких енергіях знаходиться сам Путін. Тройка Пентаклі, це може говорити, а, і Верховна Жриця. А, Тройка Пентаклі, да, він як би зовнішній, він готовий до співпраці, але з чіткими розрахунками про власну вигоду. Так як Верховна Жриця – це приховані мотиви, таємниці, він може грати на, як будто би на кількох фронтах, на, не розкриваючи свої, своїх справжніх намірів. Тобто у нього щось там все-таки потаємне є. Він може, може діяти найбільш, наприклад, відкрито, але насправді має приховані чіткі цілі, що може статися, наприклад, як будто би він щось вичікує або скрито маніпулює. Маніпулювання з його сторони це дуже можливо. Так, що у нас з третьої сторони? Яка ж в них роль? Зараз подивимось. І туз чаш – це король пентаклів. Туз чаш однозначно говорить, що це щирі наміри, прагнення до допомогти, а також встановити мир, да? Щось приємне, щось добре, щось допомогти. Да? Тут є у нас птах і ці емоції, що як будто би ми прагнемо. Король Пентаклів – це надійні союзники, особливо в економічному та ресурсному плані, але теж може бути як конкретна особа, що зіграє роль як гаранта чи як посередника, може по ресурсних якихось угодах. Це може зіграти важливу роль у стабілізації ситуації та надати може реальні ресурси. Так, і дивимося приховані, прихована загроза. І тут колесо фортуни – це, звісно ж, нестабільна ситуація, яка може піддаватися впливу зовнішніх якихось чинників. Це можуть бути несподівані події та провокації. Успіх перемовин залежить не тільки від бажаної, та, бажання самих сторін, але і є ризик на різкого повороту самих подій. Далі в нас є карта, це ми казали, ключ, ключ до прогресу, да? Що може допомогти. І тут випадає карта Мир, це реальна якась є, може, сила, що символізує завершення якогось конфлікту, досягнення згоди або міжнародна якась гармонія. Це прогрес до Як залежить від залучення, може, ось цих всіх сторін, які можуть об'єднатися і додати цей, цей шлях як будто би до миру, що спільнота, відповідальність усіх – це як створення, може, нової спільноти для того, щоб досягти миру. Так, далі у нас йде карта именно можливий результат. Туз, туз мечів – це дійсно щось може бути в ясності або якась істина вийде на поверхню. Це як нова, нове рішення може означати розмову серйозну, либо офіційні заяви чи доповнення якихось юридичних документів. Також це може прояснити якусь ситуацію і якийсь прорив. Та як прагнення до важливості, до ясності, щоб дати старт, може, новим крокам. Тобто якісь зміни будуть уже, можем понять, да, что-то может проясниться, какая-то ясность будет уже. Так можна сказати, що перемовини можуть, да, бути з потенціалом і як будто би надасть, може, ось ця допомога, яка буде, да, то тут може вона зіграє найголовнішу роль. Проте ситуація нестабільна, у нас тут колесо фортуни, і в будь-який може момент чи зупинитися, чи якась нова, нова якась ідея, либо новий якийсь план може бути. Так, тепер ми, як воно може бути після перемовин? І тут відлюдник. Відлюдник – це енергія роздумів, а також пошуку істини. То це може означати чи як пауза, чи як такий затишшя, може бути, або негайного результату, який може тут бути, так, він не станеться зразу, одразу. Він буде, як будто би, затаїться і проміжок часу пройде якийсь на обдумування після сказаного. Це може бути як дипломатія, вести, наприклад, непублічні перемовини без широкого огласу, і важливо діяти обережно, але впевнено. Тобто якийсь план може вирішитися. Так, а що ж буде тоді після відлюдника, да, як станеться, що воно може прояснитися, що вони можуть надумати? Поки пройде переоцінка якась та збору інформації, тут буде якийсь план планування, до чого ж вони прийдуть, до чого ж воно призведе. Так, смотрим, рыцарь. І до чого воно призведе. І тут випадає рицарь жезлів.
Це активність, рішучість, сміливість. Так, і з десяткою пентаклей, то це може бути як стабільність, безпека або підтримка у політичному контексті як союзників, підтримка союзників і гарант, може бути, якоїсь безпеки або навіть реального миру, мирного прогресу. Так що після обміркування починається новий етап, скоріше за це. Це повід як будто для нового, нової, нового плану, нового, нової, нової пропозиції. Також може бути і несподіваний хід якийсь. Так. І зараз будемо подивимося, що буде відбуватися з іншої сторони у Росії після цих всіх перемовин, після обдумування, після всього цього, як вони будуть себе відчувати. И тут выпадает девятка жезлов, пятерка пентаклей, карты, конечно, такие, скажем. Ну что ж, тут говорит, что они, возможно, будут виснажені, але будуть насторожі, будуть, как будто бы, они будуть... Це говорить, що про стан, де ця сторона агресора зазнала поразок і чи ударів, але ще продовжує тримати позиції. Ця сторона вже не атакує так активно, мабуть, діє все ж таки з обережністю і дивиться з підозрою на це все, да, на все, що відбувається, а також, можливо, відчуває тиск якийсь або наслідки, скоріше всього, економічні, військові та дипломатичні. Вони в позиції втомленого воїна, який вже на межі. На межі. А п'ятерка пентаклей – це криза, брак ресурсів, витрати, ізоляція. В економічній, в економіці це санкції можливі, падіння підтримки, це відчуття як вигнання зі світового порядку, нестача ресурсів як матеріальних, так і моральних. І тут виходить, що фаза втрат і внутрі ослаблення самих воїнів і самої структури. Це енергія, так скажем, вичерпана, і економічні втрати можуть ще тримати позиції, але вони вже не такі сильні.
І подивимось, чи піде вона, що буде потім, якщо після цього е, виснаження, що вони будуть робити. Так, і здесь у нас королева пентаклів і шестерка кубків. Це може казати про те, що у них як ностальгія по прошлому, поверного до минулого їм може захочеться, да, або намагання повернути, як це було раніше. Бо хочеться спокою, затишку, і це як шанс можливості через якусь, може, жінку або союзників колишніх зв'язків. Це можливість компромісу зросте, але через, через іменно матеріальність або якісь ресурси. Тобто за те, що вони зацікавлені іменно за економіку. За це вони будуть більш сумувати. Так що потім взагалі-то вони можуть, да, на це піти, як до цього спокою, бо їм вже буде дуже тяжко. Дуже тяжко їм все вже дається тримати всі ці позиції. На цьому розклад закінчено. І до зустрічі. Всім миру, добра, буде мир, спокій і, наконец-то, цей довгожданний мир.